Вам, як правильно заповнити załącznik nr1. Важливо, усі поля повинні бути обов'язково заповнені. Якщо щось вас не стосується, потрібно написати «nie dotyczy». У графі «заробітня плата» повинна бути вказана мінімальна заробітня плата як з 1 січня 2024 року. У графі «дата від» може бути вказана дата заповнення внеску. Дата до повинна бути вказана після 3 років, і тоді карта побиту буде видана на 3 роки. В кінці обов'язково потрібно вписати ім'я і прізвище, тобто czytelny podpis, і дату заповнення. По наявності можете також поставити печатку фірми. Załącznik повинен бути підписаний особою, яка внесена до фірми і має на це уповноваження, тобто вписана в КРС або в ЦІДГ. Тож, крім самого załącznika номер 1, роботодавець зобов'язаний вам дати наступні документи: Załącznik номер 1, ZUS ZUA, інформація старости, якщо потрібно, КРС ЦІДГ, powierzenie o wykonywaniu pracy по необхідності. Обов'язково поділись цим відео із знайомими, які проживають у Польщі. Також підписуйся на наш інстаграм і YouTube канал.